Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку зодіаку Риби на червень 2024 року. Отже, риби, давайте подивимося, що на вас чекає в червні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 3 червня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Близнюки. А для вас це четвертий сектор гороскопу. Взагалі, що таке планета Меркурій? Меркурій – це планета, яка відповідає за мислення, за спілкування, за підписання документів, за поїздки недалеко, за техніку, за транспорт. І коли він буде у вас знаходитись в четвертому секторі гороскопу, вам буде дуже легко вирішувати всі питання, які стосуються нерухомості, місця вашого проживання. Наприклад, у вас були плани орендувати нову квартиру. Ви знайдете хороший для себе варіант і там швидко підпишете з орендодавцем договір оренди. Або це може бути питання на покупку. Теж ви швидко домовитесь, можливо, вам зроблять знижку на об'єкт, який вас цікавить, і все пройде легко. І це ще тема, яка стосується переїзду, еміграції, якщо для вас це актуально, якщо у вас були такі плани і так далі. Тому що четвертий сектор – це сектор, який за це відповідає, то ви теж можете знайти для себе хороший варіант житла, роботи, взагалі міста чи місця, де б ви хотіли мешкати, це для вас хороший час. Але хочу зауважити, що таке становище Меркурія буде лише 2 тижні. Тобто, якщо у вас були такі плани на пошук житла, на купівлю, на оренду, потрібно діяти в цей проміжок часу. Наступне – це новий місяць, який відбудеться 6 червня. Відбудеться він в 16 градусі знаку Близнюки. І це для вас той самий четвертий сектор гороскопу. Про що взагалі говорить нам новий місяць? Новий місяць – це про зміну енергії, про те, що щось нове входить в наше життя. У вашому випадку це може бути зміна місця вашого проживання. Що вона може бути пов'язана? Може, вам запропонують нову роботу, або у вас просто в планах було змінити район, переїхати в нове місто, чи в більше місто, чи в менше місто навпаки. І зараз, так як і Меркурій вам дає такі можливості, так і новий місяць вам дає можливості знайти підходящий для себе варіант житла на оренду чи на купівлю, які у вас були плани.
Наступне – це планета Марс, адже 9 червня Марс змінює знак і переходить в знак Телець. І це для вас третій сектор гороскопу. Взагалі Марс – це планета така активна, яка дає нам багато енергії, спорту, драйву. І коли він знаходиться в певному секторі гороскопу, в вашому випадку це третій сектор гороскопу, це означає, в цьому секторі буде дуже багато активності. І ще хочу сказати, що це сектор, який відповідає за спілкування. Це означає, у вас буде багато спілкування. Сектор, який відповідає за поїздки недалеко. Це, наприклад, ви або будете їздити часто на дачу, на озеро, або до моря, якщо ви поруч з ним живете, або, наприклад, можливо, ваша робота пов'язана з частими поїздками. Можливо, ви працюєте торговим агентом і вам потрібно їздити по різних точках і отримувати замовлення. Або, можливо, ви отримаєте нову роботу і будете до неї добиратись. Там, знаєте, як люди, які живуть в передмісті, вони часто працюють в великих містах, і кожного дня вони долають певні кілометри, щоб добратись до роботи. Можливо, у вас такий теж варіант буде пов'язаний з Марсом. Ну, це активний час і час, коли ви не будете сидіти на місці. Наступне – це знову планета Меркурій, адже зараз Меркурій рухається дуже швидко і в червні місяці він двічі змінює знак. І зараз, 17 червня, Меркурій знову змінює знак і переходить в знак Рак, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. П'ятий сектор – це сектор, який пов'язаний з дітьми, з задоволенням, з відпочинком, з бізнесом, з хобі. І це означає, що якщо у вас були там плани якісь на власний бізнес, то по Меркурію дуже легко домовлятись і приходити до спільного знаменника. Або, наприклад, якісь у вас були питання, пов'язані з вашими дітьми, наприклад, влаштувати там дитину в садок, або влаштувати дитину в табір, щоб вона поїхала на літо, оздоровилася, або ще будь-які питання пов'язані з дітьми і з документами, відповідно, з домовленостями, то це вам буде легко вирішувати. Наступне так само, 17 червня, планета Венера змінює знак і переходить в знак Рак. А це для вас п'ятий сектор гороскопу, про який ми вже попередньо говорили.
Звичайно, планета Венера – це планета хороша, яка відповідає за гроші, за красу і за кохання. А п'ятий сектор – це сектор задоволення і сектор любовних зв'язків. От хочу наголосити саме любовних, коли ви виступаєте в ролі любовника. І зараз по Венері ви можете з кимось познайомитись, і у вас може бути такий роман. Це може бути і курортний роман, якщо ви кудись поїхали на відпочинок, там може бути для вас таке знайомство. І ще, звичайно, по такому становищу Венери, це ще і час для грошей, для бізнесу. Тобто, якщо для когось з вас не актуальна тема любовних зв'язків, ви, наприклад, в серйозних стосунках чи в шлюбі і так далі, то ваша енергія може скоректуватись в сторону бізнесу. І якщо ви цим будете активно займатись, звичайно, вам Венера принесе хороші матеріальні доходи. Ось, наступне – це Сонце, адже 20 червня Сонце змінює знак і переходить в знак Рак. І це знову ж таки п'ятий сектор гороскопу. До речі, п'ятий сектор – це сектор ще, який відповідає за популярність, а Сонце дуже нас висвічує, розумієте, ми якби сяяти починаємо, люди нас починають помічати, і якщо у вас були такі плани, там, наприклад, займатися блогерською діяльністю, розповідати про своє життя і так далі, то починаючи в цей період з 20 червня десь по 20 липня, якщо ви будете активно займатися своєю діяльністю, там, наприклад, якщо це Інстаграм, викладати постійно Reels, знімати сторіс і так далі, то у вас є шанс, що вас помітять без таргету і без реклами і так далі, що ви попадете в рекомендації, і може це для вас... <coughs> Ой, перепрошую. <coughs> Перепрошую. І це для вас може бути можливість стати популярними. Ну, правда, правда. Ось, наступне – це повний місяць, адже 22 червня відбудеться повний місяць в першому градусі знаку Козиріг, і це для вас 11-й сектор гороскопу. Взагалі, повний місяць, він завжди говорить для нас про завершення, про підсумки, про результат. А 11-й сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за друзів, за інтернет, за авіації. Може бути так, що ви, звичайно, припините спілкування з якимись людьми або почнете до них по-іншому ставитись, поставити, знаєте, себе. Що ж таке ставлення? Це коли ми ставимо себе На місце іншої людини. Звичайно, ми ніколи не зможемо зрозуміти, чому людина поступила так чи інше, тому що ми не маємо досвіду цієї людини, ми його не проживали, і ми до кінця не можемо цього розуміти. От. Але у вас може змінитись ставлення, це також може бути тема, якщо ви працювали в інтернеті, то може бути так, що у вас закінчиться проект, або ви отримаєте результат по тому проекту, який у вас був попередньо. Тобто це всі підсумки, інсайти, які стосуються 11-го сектору гороскопу. Ось, наступне і останнє в цьому місяці це планета Сатурн, яка знаходиться у вашому знаці зодіаку, але 29 червня Сатурн розпочинає свій ретроградний рух. І буде він ретроградний десь близько 5 місяців до кінця листопада. Так як Сатурн знаходиться у вас в першому секторі гороскопу, а перший сектор – це сектор, який відповідає за зовнішність, за те, як ми виглядаємо, за наш стиль одягу, за нашу діяльність. І по Сатурну це може бути так, що якщо у вас там, наприклад, були плани змінити свою зовнішність, купити послуги стиліста, то зараз може бути так, що не буде у вас такої фінансової можливості. Або ви там планували змінити колір волосся, а ну там теж щось переноситься, чи вашого майстра немає, чи ви не можете записатись. Тобто ретро-Сатурн може давати от багато таких переносів і незрозумілих ситуацій, які будуть дотичні до теми вашої зовнішності, а також до теми вашої діяльності, до того, чим ви займаєтесь, типу ви ведете якийсь бізнес, партнер не прийшов, люди передумали і так далі. Це може бути результатом ретроградного Сатурну. Ось такий насичений місяць чекає на вас, риби. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я з задоволенням їх читаю. І зустрінемось в наступних відео.